Мир вам, дорогі гості, підписники і всі інші друзі і не друзі. Починаємо ми сьогодні класичне відео для нашого каналу. Монтаж котельні, тільки що не взимку, не тоді, коли холодно, а тоді, коли спека нестерпна. Ще тут нормально, тут сороковочка блок, будинок не нагрітий, тут ще можна бути. На вулиці там така спека, як в духовці. Котел зараз він нагріється. Ми його занесемо і пів зими буде тепло віддавати. Чекаємо людей, щоб якось підняти. Не знаємо, як його сюди підняти, трошки зависоко. Поки його витягували з буса, замазали, потерли тут будівельники. Ну, це помиється, протреться. Котел сороківочка, стандартний. Будиночок тут ого-го. О, але він тепленький має бути. Сороковочка, чотириста міліметрів блок. Досить така солідна стіночка. Мені подобається. І півтори тони бочка. Замотали дуже добротно, дуже гарно постаралися, але є нюанс. Є нюанс в тому, що вони їх сюди три шари дали. І, і з тих трьох шарів оця виступає трубка. Треба було два шари і ну, в чому нюанс? В тому нюанс, що його сильно стиснули. Якби два шари і отак, щоб було з трубкою його не душити, вона була б краща ізоляція. Тобто він така аж, аж тверда та вата, і вона буде пропускати тепло. Воно зробили, люди старалися, хотіли краще, але вийшло не, ну, не так, як краще. Це для гільзи, для сухих тенів. Ми теж колись робили ту бочку, але привезли її раніше, вже вони її собі запакували. Що у нас буде? Другий поверх. Батареї. Перший поверх підлога. О, щось, щось мало тої підлоги. Тут ще не знаю, що таке. Розберемося, проводочка вже зроблена заочно. Розеточки закладені. Монтажна розпайна коробка. До тенів. До тенів бачимо кабеля. Кабеля до тенів. Ну, що ж має бути як цей. Пускач на термостат вгорі. Є вихід. О, є до котла на термостати. Димохід кера... кераміка. Все кераміка. Класненько. Ну що, залишилося занести сюди котла. Детальки у нас тут. Нам залишилося тільки почати і закінчити. Що, всім приємного перегляду, а ми будемо працювати. Так, трошечки зусиль і котел в котельні. Запальцювали ми його, <laughs> замазали. Страшно дивитися. Десь трошки нам треба щось десь підложити, нахили зловити. Він дозволений бачимо під нахилами. Але О, і треба до цієї кераміки якось. Будемо висоту нарощувати цією трубою. Коліно трансформер. Я думаю, що все має вийти в нас. Добре, що воно вище. Коли вище, ми можемо наростити. Коли вже воно низько, то вже ми не можемо нічого зробити. Зараз ми будемо пробувати щось. Виставимо нахили, його місце знайдемо і підганятимемо димохода. Болгарочка. Ну що, пройшло півдня, немає що показати. Ніде нічого не зроблено, але там Влад щось мотає. Тобто воно така робота, що її не видно, не видно, потім раз вона з'явиться. Ну і димохода встиг, встиг підігнати. Частенька наша проблема. Тільки почали крутити, відлітає тут. Підсвітимо. Відлітає різьба, а варити таке делікатненьке, делікатненьке. Поки ми приварили, поки ми його, поки ми його що, поки туди-сюди, тут виміряти, поки підігнали, але файненько ви підійшло. Все, бачите, якщо, якщо все правильно підібране, проблем немає. Ну, можна тут посадити ще чуть-чуть його донизу, побачимо, може посадимо, бо там бачимо, трошки ще є можливість. Ні, в принципі, ідеально там стоїть. Тут такий перехід в кераміку спеціальний із керамошнуром зовні. Перехід у нас сто вісімдесяту. Коліно-трансформер, шоу-трансформер, бо тут є люк собі ви відкрили. Ну, ви так взагалі розбирається, можна цю частинку виняти, почистити її собі спокійненько, все, все розбірне виходить. І оцю треба дивитися вертикально, на ці заслоночці теж любить коли наростати. Треба трошки підтягнути гаєчку. Замалий натяг дав Андрій. О. Що добре, що зробили вище цей вихід, завжди робіть трошки вище, а цією трубою ми вона вже по місцю, по факту підрізали вище, нижче, розумієте, ви трубу підрізали, там шматочок. Шматочок труби десь таки залишився. <laughs> От.
Зараз ти получиш.
От такий шматочок труби залишився, відрізали скільки треба. А якби було низько,
По дубі я тобі полетів.
а якби було занизько, то вже було б погано.
Барсук.
Було б погано. Якось так. Все, приступаємо ми вже до, до сантехніки. Трошки там з зазорами на щось там трошки котел Андрій його зварив не, не зовсім ідеально. Ці нахили ми робимо спеціально, обов'язково котлові так має бути. Бачите як? От сюди має бути найвища точка до цього. І так само сюди нахил, він отак під нахилом де котел. Там має бути сама вища точка туди, щоб було, як кажуть, вам щастя. І тут, якщо подивитися, все воно йде під такими нахилами. Бачите, такі нахили. Так це правильно. І кожна ця, кожна пластинка аж до самого, до самого низу. Ну, турбулізатор ми виймемо, коли будемо. Їх отак, отак треба ставити, одно туди, друге туди.
Так ефектніше не спроситься. Виймемо, коли будемо розпалювати, там побачимо, може один додається, якщо буде тяга зайва, може буде два, бо тут будинок великий. До речі, ролічки, бачите, як воно гарненько. Оці ролічки. Вже замучно показувати, заводські як не крутяться, частенько буває. А ці ми навчилися робити із цепа. Бачите, як воно? Так ідеальненько тут. Ідеальненько, все так м'ягенько. Нічого не стирається. Ходить класно. Воно стальне, стальне. Стальне, стальне, міцне, міцне. Гарненько. Отаке. Не натягуйте вату міцно, бо перестаралися. Перестаралися з тою ватою. Будем, будем далі продовжувати. Робота потрошки продовжується. Шкода часу на відеозйомку, але це я не міг не показати. От дивимося, попробую, можливо, камерою не вдасться передати. От дивимося оцих дві труби. Більш-менш іде рівно. Хоча в цьому місці, як подивитися, отак бачимо, якийсь злом є трошки. Це не камера е, е, ну, спотворює, це справді воно так є. А тут у нас взагалі я взяв міряти, яка відстань. І що, дивіться, з цієї сторони відстань п'ять сантиметрів до крана. Ну, мені треба цю трубочку підігнати останню колектор, ми приваримо вже по місцю. А з цієї сторони відстань. Отак, дивіться, перся вниз. чотири, ну, там скільки? сім. Да, чотири, сім. Трошки більше чотири з половиною. От дивіться, воно так, оце криво, ну, на жаль, камера не передає. А де проблема? Проблема в цьому трійникові. І не можна зробити. Потім людина прийде і каже, ось такий кривий колектор. Ми його центруємо, центруємо, виставляємо, виставляємо. Ну, не можна більше нічого зробити. Пане Валерій, от дивіться, вам фотодоказ, що воно поки що не приварене, воно так пішло сюди вниз оце. Бачимо, там відстань більша, а тут відстань менша. Це видно, не видно на камері. На жаль, так. Тут вже це все лак поспаковував, це поспаковував, ще на вулиці трошки ще видно. Тут вже підсвічуємо. Звороточка ще не зроблена. Подачі там ще ніхто, ще, як то кажуть, кіт не валявся, в нас кажуть. Нічого, потрошечки. Слава Богу, так іде все більш-менш непогано, благополучно, ніяких таких нюансів не виникає. Тобто просто робимо без ніяких цих. От дивимося, як розрахована бочка по висоті. Люди кажуть, для чого за запасом? Якраз якраз розповітрювач, щоб війшов, розумієте, до самої стелі. Тож більш нема запасів ніде ніяких.
О, Влад бере паяльника, вже щось буде паяти. Ну йдемо, щось будемо, будемо щось якось її, якось її щось робити, ту, ту кривулю. Ну, все вже буде криво. Ну, все як буде. Ну, у нас пізній вечір, але ще не ніч там. Близько одинадцятої години. Вже ми останнім часом ночами трошки менше працюємо, просто не витримуємо такого темпу, який ми задали собі. Що встигли зробити за день? Звороточка. Ото я встиг зробити за день. Практично забрали цілий день. Ну, тепер там димохід, поки вивантажили цього котла, поки сюди його доставили, це, це все час, час, час. Димоходика підігнати, там трошки те, то з колектором, то з тим, то порадитися, то ще щось запакувати, але в основному звороточка. Дивлюся на звороточку і думаю, якби нам таки зробити декілька там варіантів котельні стандар... стандартизувати, щоб так раз, от з одної зробив і так десять таких партій. І людині підходить, ага, котельня два на три там, чи там три на п'ятдесят, таке розміщення, таке розміщення, там А, Б, В варіант. І поштою відправиться все. Вдома прийшов, прийшов людині, раз прикрунув, тут і все підійшло. Ну, це нереально, розумієте, десь один виток більше зробити можна, один виток менше, все одно. Всі прифаточки робляться по місцю, по місцю, все, ніяке дистанційне, мусимо підгоночка робиться завжди по місцю. Ну і колектор вже на місці. І не тільки колекторика, бачимо, вже Влад попаяв для води і ще таку красоту при... причепив. Не знаю, вже не пам'ятаю, де цього бачка брали, яка його якість. Трошки швидко, <coughs> швидко розказую, бо хочеться час зекономити. Просто було Аквасістем, да?
Aquasystem. Да, Made in Italy.
А, то цей має бути хороший. Бо було, було, <laughs> був такий випадок, писали подібного бачка людині. А, меншого, на літру там був. Мабуть, на літру, чи менше як на літру. І ржавів, і йшла жовта вода постійно. Пішла, йшла вода і мусив його виймати пан Олександр на Львівщині. Аквасістем італієць, значить, має бути добрий. Це щоб не, не спрацьовував клапан оцей від розширення на тридцять змійовичок маленько, але рідина, це така сильна штука. Все, тут бачимо, все гарненько, все красивенько. Підпаяться до цього. О, вже воду Влад вже сюди врізався в гарячу. Ще підпіточку якусь там робить цю обводочку. Готові насос є. Подачі немає. Ще тут, ну, ще роботи. <laughs> Чималенько, нічого. Дасть Бог, справимося. Перший день роботи закінчується в такій стадії чи фазі, не знаю. Бачимо, там от трошки спакував, там щось спакував. Колектор вже ми бачили, а тут же труби він щось там порозрізав, щось. А, вже води не буде, якщо ми залишимо так на ніч, треба припаяти, так?
Та води тут нікуди не йде.
А, вона нікуди не йде вночі. Вночі ніхто не бере її, так?
Ну і там трошки вже початочок є. Початочок є, а раз є початок, значить буде далі. Оце ми поставили на місцечко. От буває такі моменти, що зробиш і щось не те, а бувають такі моменти, що просто зробиш і хочеться подивитися. Якраз той момент, що тут е, зробили, і приємно сюди дивитися. Так вона це прийме, бачите, як воно так файненько, акуратненько, не заважає нікуди. Я вважаю, що правильно зробили теплоакумулятор, якби сюди зробили, і тут поворот у нас зняло проходу нашого, туди за ворота. Так собі по діагоналі, за рахунок різниці висоти на колінові ми, на колінові ми виграли і висоту, і, і компактність, і вийшло більше простору. Хоча котельня тут бачимо, що там вона пліточка з половиною і вже між котлом і бочкою, якось так. Ну, там запакувати термометра і запакувати зливного краничка не забути. Все тут затягнути, вже більше ми це знімати не плануємо. Тут ще пелюстковий клапан. І погнали, як то кажуть, сюди треба нам дотягнутися. І буде подача готова. Ну, думаю, що дасть Бог все добре, то завтра зробимо. А наразі всім дякую, хто дивився. Очікуйте другої частини. А друга частина буде цікавіша. А саме цікаве буде, як його запалити влітку, коли на вулиці жара, а в приміщенні холодніше. Це нам трошки, трошки прийдеться щось, щось піднапрягтися. Все, всім до побачення.